Я рада вас вітати в літературно-меморіальному музеї великого українського письменника, класика Івана Семеновича Нечуя-Левицького, автора всіх відомої Кайдашевої сім'ї, Микола Джерел, Над Чорним морем, Хмари. Можу довго продовжити цей список, тому що він повне зібрання. Десятитомник, яке було надруковано 1968 року з нагоди святкування ювілею письменника, який відбувався в міжнародному масштабі. До речі, музей був заснований саме цього року. Це був батьківський будиночок. Ну, звісно, з того часу він вже змінився, тому тут була церква, а до 1968 року навіть тут був сільський клуб. І потім вже відкрився музей, тож прибудувався він. Перша кімната меморіальна, в якій зібрані речі, які стосувалися сім'ї Левицьких. Експозиція починається з картини «Козак Мамай». Це відтворена реліквія. Саме така картина була в батьківському домі, що говорить, що пращури Левицьких походять від запорізьких козаків. До речі, прапрадід, прадід і батько письменника були священниками Стеблівської церкви. І Іван, як старший син у сім'ї, мався бути теж священником Стеблівської церкви. Хоча він вибрав інший шлях, і про це далі будемо говорити. Батьківська церква. Картина Івана Шакери така красива. Ви ж бачили, проїжджали, припаркувалися біля міста, біля нової церкви.
Ми зараз будемо туди йти пізніше.
Да, будете йти тут. Це ж на місці старої побудована в 2009-му нова церква, і там висить пам'ять.
А стару в якому знищили?
Часи після революції. Вона згоріла. Ну, ви все розумієте.
Помогли. Помогли.
Так, ви все розумієте. Портрет Пантелеймона Куліша чому тут? Тому що Іван Семенович є співавтором перекладу першої Біблії на українську мову в ті часи, коли була заборона українського слова. І вона була надрукована у Відні за сприяння західноукраїнського фізика Івана Пулюя. І батько, до речі, досить пишався, що Іван зробив таку гарну справу, тому що батько теж читав проповіді української, писав листи до синоду, щоб йому дозволили читати українську. Ну, звісно, в ті часи, коли Валуївський циркуляр і Емський указ був, тож не дозволялося. Микола Костомаров, історик-дослідник, теж бував у Стеблеві, досліджував острів Замок. Коли прийдете до церкви, там на територію, підійдете до річки, на ту сторону, саме острів Замок, де по історичних дослідженнях була фортеця Торчеська.
Угу.
Марко Вовчок. Коли складні часи, в неї депресія була, вона проводила певний час у Богуславському районі, ніби відновлювалась природою, тож на гостину приїздила до своєї куми в Стеблів.
Угу.
Тому і портрет. І дивіться, навіть раніше ж скатерки застеляли на свята. Видно, що хліб нарізали до столу, сліди залишили, що і сало, можливо.
Угу.
Зеркало збереглося з батьківського дому, можете зробити селфі, можливо, там пролітають, промайнуть тіні минулих літ. І оцей буфет зберігся, вже він на двох ніжках селили до стіни. Як для сільського будиночку, це досить дорога річ, тому що притаманно для сільських будинків були мисники, а це така річ доволі дорога, як для сільського будиночку.
Угу. Ну да. Ну,
Далі проходимо до цього куточка.
Так, це він семінарист. Саме навчаючись в семінарії. Красивий такий, фотогенічний. Так, куточок батька, служби батька. Його ікони збереглись, кадильниця, дароносиця і навіть ключ від старої церкви. І капсула. Цю капсулу знайшли в 2009 році при забудові сучасної церкви. Покійний директор і фундатор нашого музею Сергій Левкович Хаврусь сказав місце, де має бути фундамент від старої церкви, тому що вже там і сліду не було, не залишилося. Могили залишились батьківські і дідова, бо біля церкви священиків ховали. Тож, коли екскаватор відгортав землю, викотилась капсула. Так Бог дав, що вона не зруйнувалася, не заглибилася далі. Вміст який? Обгорілий пожовклий папір, рукою батька письменника написано, що з повеління царя Миколи, в присутності стеблівського священника Семена Степановича Левицького та церковного старости Андрія Кайдаша, що є відповіддю, що Кайдаші саме стеблівчани, так як події в повісті проходять в Семигорах, ну це польот фантазії письменника, він переніс їх туди, а так це сусіди були, до речі, Левицьких Кайдаші. У тисячу, так, віковічів, не тільки.
Увіковічив.
І баба Параска і баба Палашка, тож приходила одна бабуся, коли він приїздив в гості у Стеблів, приходила: пане, чому ви мене так опозорили на все село? Він говорить, я не про вас писала, а вона в себе впізнала всю у бабі Параски чи в бабі Палашки. Що в 1852 році напис у капсулі, який був, забудовується нова Спаса-Преображенська церква. Псалтир, за яким Іван учився читати, і батько вчив дітей читати. До речі, батько був заїкуватий, але коли читав проповіді або молився, не заїкався. Як пише у своїх спогадах, що він був флегматичний батько, не любив домашніх справ, закривався в себе в кабінеті, читав, писав, і дітей не допускав, в нього була непогана бібліотека, дітям не дозволяв заходити і дивитися книги, які в нього були. Хоча діти, люба дитина ж цікавиться, тож пробиралася, що Іван робив. Годинник з батьківського дому з таким великим циферблатом з важкою олов'яною гирею. Саме за цим годинником учні спостерігали за тривалістю уроків. У своєму будинку батько організував школу для сільських дітей, тому що в ті часи навчались тільки поміщицькі діти. Влітку на катарзі на пасіці, а взимку на кухні. Як він придбав цей будиночок, коли приїздили при забудові нової церкви, дві кімнатки і кухня, то діти навіть спали на кухні з нянькою, пише письменник у своїх спогадах, в автобіографічних спогадах. А далі пише, коли батько вже заробивши грошей, розбудовує будиночок більший, тому що 9 дітей тіснувато. Картина руки Нечуя Левицького, Амвросій Левицький на передньому плані, молодший брат Івановий, із друзями на березі тихоплинної Росії в такому гумористичному плані з кривими ліщинами вудками на березі тихоплинної річки Рось. Тож людина як талановита, то має талант в усьому.
До речі, одне з найстаріших підприємств України, яке збереглося до нашого часу. Це Стеблівська бавовняна прядильно-ткацька фабрика. Зараз це концерн «Ярослав». Ви як поїдете на ГЕС, будете проїжджати біля цієї будівлі, там ще висить пам'ятна табличка, що саме про цю фабрику описує письменник. Так, оце у вас за спиною картини красиві, тогочасні Яковлєва вівці, відомого художника, посередині сім'я Пічкоренків, сімейство, яке товаришувало із Левицькими, і Амвросій Левицький в колі сім'ї невідомого художника. Ці картини зібрані для того, щоб ви могли зрозуміти вподобання батьків. В батьківському домі, як письменник пише, що було дуже, дуже багато картин. І коли одного разу заїхав Отроп Трезвинський, дядько по маминій лінії, зайшов у хату, говорить, де ваші ікони, не бачу, там стільки картин, що й не видно навіть ікон. <laughs> Його це здивувало. Диванчик, крісла з такими красивими різьбленими спинками. Це подарунок від внучатої племінниці письменника. Тогочасна валіза, з якою мандрували. Ну, це скриня, можливо, ставилась в хаті, можливо, з нею мандрували. І зеркало з київської квартири, на зеркалі портрет у срібній рамці письменника. Це подарунок від вже відомого брата своєму братові Амвросію. Ця кімната присвячена дитинству письменника і зібрані речі сільського вжитку, щоб ми могли зрозуміти, чим користувалися, як проживали селяни, саме сучасники Нечуя-Левицького. На чільному місці у вітрині запис у метричній книгі рукою батька письменника. Тоді хто народився, хто помер, записували священники. Що 13 листопада 1838 року, це старого стилю, в сім'ї стеблівського священника Семена Степановича Левицького та його дружини Ганни Лук'янової Трезвинської народився син Іван. Поруч робить Амвросій запис, вже будучи настоятелем Стеблівської церкви, що Іван Семенович Левицький, учитель Кишинівської гімназії, чоловічої гімназії, кавалер орденів Святої Анни, Святого Станіслава другої, третьої степені. Досить такі поважні нагороди мав наш письменник. Поштові листівки. Як виглядав Стеблів у ті часи? Це поштові листівки 1902 року, 1908 року.
Здорова річка яка.
П'ятиметровий водоспад. Зараз тут побудований ГЕС і вдалині видно батьківську церкву. Зараз ви поїдете на ГЕС, побачите сучасну церкву. Заросянський будиночок, де народився письменник, ну зараз вже його немає, там проживають інші люди, але ж біля садиби встановлений пам'ятний знак, що саме на цьому місці був будиночок, де народився Іван Семенович Нечуй-Левицький. Засватування, свати за столом сидять, тримають чарки, дівчина колупає піч. На дитя ніхто не звертає уваги, він уже котам за хвоста буде тягти. Макітри, макогони, бабуся мяла маки, які коржі. Та й миші. І ще я в дитинстві таким теж займалася.
У мене теж є макітра і
Це оцю
Мисник тогочасний.
макогон.
сметану цю.
А, масничка вона сказали. Тільки вона
Збивати сметану.
Млинок он навіть, дивіться, є. Можна засипати зерно.
жорна, як казали.
Так. Он корито із цільного дерева зроблене. Воно ж теж.
Всі руки тріскають по
Не в банок стекляних не було, бутилок
Да, воно ж цей
цьому, а
пластикових.
дерево.
Розбилася та ще раз.
потім вже комбайном рвали, але все
Гарбузом.
А, то вже навіть і комбайном його
далі про всі ж. Да,
Не
Я понял.
виробляли.
рвали комбайном
І
гарбузом, а
вже було, да,
такий період був.
бурячком затикали і в поле брали водичку.
і вони його зв'язували вже у ці.
І фотографії стеблівських людей тогочасних, саме сучасників Нечуя-Левицького. Це реальні люди, масюки, Довбиші. І над дверима картина Генрі Ягодкіна.
А що це Стеблева?
Так виглядав Стеблів до забудови ГЕСу. Батьківська церква на скелі Спаса, щас скеля нижча, тому що вода піднялась на 10 метрів, таку красу закрило.
М.
Водяний млинок, їх було по Стеблеву 8 штук в районі саме села. Селяники вбирають пшеницю, хатки поодинокі на кутках. Зараз у нас теж залишились кутки, назви є. Раківка, Радківка, Кайдашівський куток і вулиці, само собою.
Це якось.
Веселка для настрою. Саме про ці місця письменник у повісті «Бурлачка» писав, що а далі на південь починається такий рай, якого трудно знайти по всій Україні. Відомий польський поет в 1825 році, мандруючи Україною, в Києві на контрактовій ярмарки познайомився з стеблівським поміщиком Германом Головинським. Той запросив його на гостину в Стеблів. Фотографія будинку Головинських, він зберігся до нашого часу, ну, дві пожежі, криша зруйнована, ну, стіни стоять, ну, не водимо туди екскурсію. 7 років батько віддає його в Богуславський район до дядька, який був викладачем Богуславського духовного училища. Картина Генрі Ягодкіна «Свято-Миколаївський монастир», при якому існувало духовне училище. Рік він побув у Семигорах, до речі, в дядька на навчанні, то я підготував, і відразу поступив на молодші класи, не на підготовчі курси, а на молодші класи в Богуславське духовне училище. Які спогади про навчання? Суха абстрактна, як він називав її, мертва наука, це він пише в мемуарах про Богуславське училище. Жорстокість і пієтика серед викладачів, і саме образливе було заборона українського слова. Хто з дітей говорив українською мовою, а центральна Україна, сільські діти всі навчалися в училищі, всі говорили українською мовою, то на шию вішали дерев'яну табличку нотатку з написом «За сквернослов'я, за мужичі слова».
Мгм.
І, закінчивши Києво-Могилянку, він здобув звання магістр богослов'я. Його богословська дисертація називалась «Спростування новітніх раціоналістичних думок про особистість Ісуса Христа», яку віднайшов в архівах у Києві наш покійний директор і фундатор музею Сергій Лехович Хаврусь і надрукував для читачів. Ну, читати тяжко, тому що посилання на німецьких філософів важкий труд, да, сильно розумний був наш письменник. І вже навчаючись в академії, він вирішує, що його справа писати твори. Що було чинником для цього? Мимоволі батько став, хоча батько сильно надіявся, що він повернеться в Стеблів. Навчаючись в академії, проживаючи на квартирі потайки від своїх товаришів, він вже починає писати перші прозові твори. Ну добре, закінчив академію, треба працювати, писати твори, за що жити. Тож іде працювати, викладає руську словесність, історію, географію Росії. Спочатку в Полтаві, потім у Каліші в Седлиці, до самої пенсії в Кишиневі. Пише українські твори, пропагує російську мову. Це для нього була досить така важка справа. Так, дивіться, яка шафа тогочасна. Це подарунок від нашої суконної фабрики.
Як раніше красиво виготовляли. І дивіться, скільки часу пройшло, ну трошечки вже, звісно, що вона пошкоджена, але відремонтувала, але вона стоїть, вона тримається і красива, правда?
Ну, та на віка, як той казав, воно.
Так, а сучасний експонат плед виготовлений у нас на суконні фабрики із гербом Стеблева. Стеблів, козак, тризуб і рік заснування Стеблева 1032 року. Хоча спочатку це було містечко Боровий. А за часів козацтва на честь козака Стебла вже перейменовано на Стеблів.
Прикольно.
Досить педантичною особою був наш письменник. Двічі-тричі на рік відвідував курорти, переповтався Іван Семенович на Чорному морі. Він полюбляв особливо Чорне море. І навіть жалування вистачало, їздив у Швейцарію відпочивати. Хоча, пише, коли пішов працювати у Полтаву, то викладачі деякі навіть не мали грошей, щоб пообідати, інколи голодні залишалися, така невелика зарплатня була. Прижиттєві його Микола Джеря в червоних вітринах і Кайдашева сім'я надруковані у львівському журналі «Правда». Це ті часи, то і в Києві, як ви знаєте, заборона була. 4 сина, невістки, внуки. І вже двічі у Семигорах проходиться гарбуз-фест у Кайдашів. І минулого року організатори приїздили і робили копію цієї фотографії, робили великі банери, і хто хотів, фотографувався біля Кайдашів.
А, нічого навіть.
Бубон тогочасний, заборона друкувати Кайдашеву сім'ю. В цій вітрині заборона друкувати Миколу Джерю. Саме на такі скрипки грав Микола Джеря, це куточок Джері. Вишиванка тогочасна із грубого полотна, із красивим таким орнаментом. Серп тогочасний, сучасний більш заокруглений, має зубчики. Це такий.
Угу. Угу.
В цій вітрині на столі ікона і тарілка, і рушничок. Це подарунок від нашої землячки Катерини Кайдаш-Машківської, Кайдашихи, до речі, яка, будучи вже пенсіонеркою, проявила талант малювати картини в стилі художнього примітивізму, як Марія Примаченко. В п'ятому залі вам покажу.
Угу.
І ще одне підтвердження, що стеблівчани Кайдаші, що Кайдаші стеблівчани, вексель Сави Кайдаша. І його праця, яка зараз досить актуальна, непотрібність великоруської мови для України та Слов'янщини. Дивіться, скільки часу пройшло, у нас знову це питання стоїть, так, та, ніби якась спіралька, так?
І воно вертається.
Це складний механізм приводив в рух складні механізми на суконні фабрики. Ну тоді ж електрики не було, тож такий оцей чан, дрова під ним розводились паром, і сукно робили на фабрики.
Ну так, так.
Посуд тогочасний, фотографії дівчат сучасних Нечуя-Левицького в красивому українському вбранні. Такі гонористі з такими поглядами, думаю, дали б сучасницям фору. Так? Такі дівки, ух, моцні. Мав ще таку дивакуватість за будь-якої погоди в Києві прогулювався з парасолею. Тож на ювілейній монеті Нацбанку України його портрет і парасоля у вигляді пера.
Звернула.
Так. І кияни навіть по ньому звіряли час. От іде Іван Семенович, о, така то година.
Як електричка. Раз як була, то мене настільки вона вразила.
Да, і в мене теж дитячі спогади, саме щось лупа запам'яталася. Це газова лампа, частина його бібліотеки на поличці. Портрет Шевченка. Це подарунок Олени Пчілки на святкування 35-ї річниці його творчої діяльності. У вас за спиною це картина. Грудень 1904 року. Його товариші, друзі організували святкування чудовому письменникові. Микола Лисенко зробив йому подарунок, це його товариш, ось портрет його, написав музичний твір «Спів без слів».
Видання.
Так, рояль. Подарунок для нареченої. Коли в Польщі товаришував із Григорієм Сольським, то познайомився з його рідною сестрою Надією і закохався в неї. І це був сюрприз. Але склалось так, коли в Григорія народилась донька, він узяв Івана за кума. По законам синоду того часу вони кум через куму. Ну, кум Григорій, а рідна сестра теж кума, і він не одружився.
Не можна. Не можна, да.
Ще було захоплення портрет дівчини в українському строю. Питається одна знайома, що це у вас за портрет дівчини в українському строю над роялем. Це говорить кохання всього мого життя. Коли з друзями ставили постановку Наталки Полтавки, він грав Петра. До речі, непоганий тенор у нього був, тому що арії Петра це досить таки складні. І непогано він акомпонував. Тож захопився цією дівчиною, яка грала Наталку Полтавку, вона була заміжня. Ще було одне захоплення. Сестра відмовила Ганна, говорячи про те, що не вистачить твого жалування, щоб вдягати і, відповідно, і водити по театрах. Тож такий під вплив ішов, хоча як він описує закоханості в нього були, і він досить гарно описує в творах жінок, з яким коханням, з яким темпераментом. Тож, можливо, якби він одружився, не було б цих чудових творів. Тож йому подяка, що він написав ці чудові твори. Була ще жива сестра і брат. Сестра мала відмовку, що в селі немає лікарів, не заберу до себе. А брат ніби образився, священником був, і за старосвітську батюшок і матушок.
Мгм.
Його відвідувала Марія Грінченко у богодільні. Що вона говорила? Що він голодний, холодний, квітень місяць, березень, квітень місяць, холодно, під двома одіялами, маленький, нещасний, але сприймав свою смерть по-філософськи, ні на що не нарікаючи і тихо догораючи, як свічечка. Не стало його 2 квітня, так він не дочекався 1917 року, він так і не дочекався новопризначеної пенсії, Українська Народна Республіка, після Жовтневої революції перехід це. І ще Перша світова війна, постріл, він дуже боявся пострілів в Києві були. Але ж Михайло Грушевський таки спохватився, ось його фотографія «Кінний катафалк», організувала відповідні похорони, 12 священиків його відспівували і похований на центральній алеї Байкового кладовища. Скромний пам'ятничок.
Угу. То в Києві він.
Тож така доля, да, відомої людини так склалося. Перші баби сваряться, матюків тоді не було, я всім розповідаю, дітям особливо нашим.
Не було, не було. Він сказав.
Саме образливіше було це дулю скрутити, все, це вже війна. Центральна експозиція Микола Джеря, його сон, Микола замахується на осаулу протест, і коли Миколу спіймала на півдні біля моря, беруть кайдани. П'єса на кожум'яках і старосвітські батюшки і матушки. Що роблять? Он пузо потирають і щас будуть по 100 грам пити. За двома зайцями, я думаю, фільм дивилися, цей подобається, так?
Угу.
Отже, Михайло Старицький пише листа до Нечуя-Левицького. Чи може я підрихтувати вашу п'єсу на кожум'яках до сцени? Так з'являється п'єса «За двома зайцями». Хоча перша назва була «Панська губа та зубів немає». Потім уже дали назву «За двома зайцями». І Старицький наголошував, що перше прізвище потрібно писати Нечуя-Левицького, а потім Старицький.
М.
Ну, за часів Радянського Союзу чомусь Нечуя-Левицького загубили. За його науковою концепцією в 1988 році була створена ця експозиція нова, яка рахується по наповненості одної з найкращих експозицій літературно-меморіальних музеїв України.
А реально картина що.
На першому місці в нього була не сім'я, а саме музей і Нечуй, це його дітище ж. Його перший фотоапарат, все, що відбувалося в Стеблеві, він все фільмував, все записував, все в своїх книгах. Наталка Сумська, Ярослав Гаврилюк, 1978 рік, зйомки фільму «Дударики» за ГЕСом проводилися, там локації були.
Угу.
2013 рік, зйомки фільму «Толока» Михайло Іллєнко, теж Сергій Лайкович їздив на зйомки цього фільму ціле літо. І навіть серце його зупинилося, 9 років назад прийшов у музей, упав і зупинилося серце. Тож така доля нашого <laughs> чудового покійного директора. Його справу продовжує його син, філолог Андрій Сергійович. Ну, сьогодні виходний, так би заграв би на гармошки. Батько грав і син теж грає на гармошки. Картини Катерини Кайдаш-Машківської, як я говорила, в стилі художнього примітивізму. Ну, подивіться, які кольори, яка енергетика від них іде. Середня картина. Купання батьків на другий день весілля. Дивіться, будь ласка, Микола Джерей, баба Параска і баба Палашка.
Оце мені щось нагадує.
І візитівочки, квіткові орнаменти понизу картин. І в цьому куточку теж шедеври такі. Григорія Боковні, черкаського художника, вироби із дерева, з цільної липи.
Папа в поході, ти я на дачі.
Дивіться, баба Параска і баба Параска сваряться, видно навіть емоції. Кайдаші беруть участь у сварці, дитя учиться з ними, як сваритися. Микола по пояс жито замахується на Саулу. Внизу Омелько Кайдаш іде по місточку, за ним хто? Чортик з ріжками з хвостиком, добився до чортиків. Поруч знайомство Ларіна і Мелашки.
Так, Вітя, знайомся.
Воли тягнуть віз із важкими лантухами, і верби й тополі ніби зашумлять. Така тонка робота, і дивіться, наскільки треба любити і який талант мати робити такі тонкі вироби.
Шикарно зроблено. Шикарно.
Ну, ось такі у нас, такий музей, <laughs> така експозиція.
Ні, цікаво, цікаво.
У нас є магнітики, книжечки, якщо маєте бажання, можете прийти.
Вишивочку ви мені обіцяли показати.
А, добре, давайте.
Оце я йду за вами.
Можете сюди.